І <coughs> Росія насправді теж не так все просто ставиться до таких людей. От е, яскравий приклад Мармазова. Е, теж знаю її з студентських років ще.
Треба сказати, бо не всі ж знають, це проректор Донецького національного університету.
Е, да, да, ну, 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 я, я зараз скажу, що вона е, завжди була активістка, вона поступила в університет, е, ну, не одразу після школи, мабуть, десь працювала і теж була активною. Ось вона була секретарем комсомольської організації університету. Потім, коли комсомол самоліквідувався, то вона стала керівником профспілкової студентської організації, яка, по суті, замінила комсомол. От, ну і з цієї вже посади стрибнула на е, проректора з виховної роботи Донецького університету. От. Е, її е, е, чоловік, е, е, тут, до речі, дівоче прізвище е, Безпале, от, а вийшла заміж за е, Руслана Мармазова, теж випускника історичного факультету Донецького університету, який е, починав як спортивний журналіст, а потім став е, керівником прес-служби футбольного клубу «Шахтар Донецьк». От. Ну і е, я з цією родиною так чи інакше перетинався. Е, наші діти, і їхня донька, і моя молодша донька вчилися в паралельних класах. Е, Мармазова була е, членом шкільної ради е, першої школи, яка на бульварі Пушкіна, і як депутат міської ради вона субвенцію переказала на е, дах для школи, і це е, директорка дуже приємно було е, отримати.
А це є, в які це роки? В які роки, пане Ігоре?
Е, е, це, це, зараз скажу, це початок двотисячних, десь так, бо е, ну, десь середина двотисячних, десь так. От.
Бо я теж колись вчилась в першій школі.
А, ха-ха. Ну, бачите, як я сам там вчився, і обидві мої доньки її закінчили. Бачите, як чудово. Перша школа рулить. Е, так от, е, е, Мармазова, по суті, ніяк не приховувала своєї такої російської душі. Хоча намагалася теж прагматично підходити. Я пам'ятаю, десь у дев'яносто дев'ятому році е, Нам е, запропонував, ну кому нам, е, е, людям, які були вже пов'язані з Центром інформації і документації НАТО в Києві, сформувати групу е, донецьких представників для ознайомчого, віз, ознайомчого візиту в штаб-квартиру НАТО. Ну і серед інших там була і Мармазова. Тобто її запропонував Володимир Кипень, який з нею мав, ну, непогані ділові стосунки і е, свою таку антиукраїнськість, антизахідність вона не проявляла. От. Е, з часом це, е, оце внутрішня сутність, вона пішла е, далі. От, пам'ятаю, в дві тисячі восьмому році мене запросили на таку собі невеличку зустріч з видатним польським кінорежисером Єжи Гофманом в е, готелі е, Донбас Палац відбувалася ця зустріч. Там було всього, може, чоловік десять, була е, Олена Стяжкіна, зокрема, е, е, цей е, журналіст, керівник каналу, я вже не пам'ятаю якого, Будяк.
Угу.
От. Ну і був запро- запрошений Мармазов. Ну і я там на цій зустрічі подякував Гофману, по-перше, за його е, таку фундаментальну стрічку «Україна», з якою він приїхав, документальною стрічкою е, у Донецьк. Ну і взагалі за підтримку е, Польщею е, європейських, євроатлантичних прагнень України. Ну, це нормально. От, е, наступного дня е, Таня Мармазова мене зустрічає, каже, е, так ты считаешь, что поляки наши друзья? Я кажу, да. Ты не прав. Поляки всегда были нашими врагами. Ну, що тут скажеш? Або е, е, ще один штришок до Мармазової, в, вже е, е, розпочався, ні, так, розпочався Майдан, Євромайдан у Києві в грудні. До Донецька приїхав е, тодішній голова е, представництва Є С в Україні Ян Томбінський, е, е, був посол е, Литви е, присутній. Так от, е, була така не дуже потужна зустріч, я так розумію, е, Тетяна Мармазова взагалі намагалася все якось ці європейські наші на, е, напрями мінімізувати. Е, так от, е, ну, е, на цій зустрічі е, вона підготувалася, вона з, з роздрукувала і процитувала Достоєвського е, стосовно того, що ось ці маленькі народи, як естонці, латиші, латвійці, е, поляки, вони, вони такі вороги Росії, їх треба душити і душити. Це в присутності посла. От. Е, я, е,
Я такого не зустрічала. А де це в Достоєвського, мені цікаво?
е, ну, я не, не, не буду.
Не пам'ятаєте?
Я, я не шукав, вона у, у Достоєвського з його імперським е, е, шовінізмом багато чого можна знайти.
Цікаво.
В тому числі, ну, я до того, що вона готувалася і от так вирішила оцих е, якось принизити. От. Ще один випадок, коли е, я до неї прийшов е, з пропозицією, що ось приїжджає, е, хто там був, е, е, заступник посла Великої Британії, е, Тарас Качка, на той час е, працівник Міністерства юстиції, який, який займався якраз, я, здається, згадував, переговорами е, щодо угоди про асоціацію. Це по початок листопада, ще немає Євромайдану, е, і е, вона мені каже, та ні, нам, нам таке не треба, тобто мені не вдалося. Але ж в цій групі був Геннадій Чижиков, який е, був керівником Донецької торгово, торговельно-промислової палати і, здається, на той час вже очолив загальноукраїнську. І вони знайшли виходи на економічний факультет його рідний, і таки зустріч відбулася. І Мармазова була зла, каже, не так, так по-другому вони, вони все ж таки зайшли. От. Ну, а коли розпочалася оця е, так звана руська весна в Донецьку, я був свідком, ну як свідком, проходив по бульвару, бачив у кав'ярні, е, сиділи Мармазова і Черкашин, е, е, політолог, потім він виконував обов'язки завідувача кафедри політології вже в окупованому Донецьку. І як я зрозумів, що вони обговорювали. Ну, так сталося, що е, е, керівництво університету перше е, після захоплення його в особі Баришнікова, який е, працював свого часу на одній кафедрі з Мармазовим, вони один одного не е, розуміли, м'яко кажучи. Мені розповідали цікаву історію, що е, і е, Тетяна, і е, Сергій е, намагалися спілкуватися за допомогою автоматчиків. Тобто е, автоматчики прийшли е, в ректорат, до ректора, а там своя охорона. Тобто, ну, в кінці кінців, е, е, позиція Баришнікова тоді перемогла, і Мармазова залишила е, університет і переїхала до, до, до Росії.
Тобто вони конкурували, все ж таки конкурували за пост цього ДНРівського ректора, ДНРівського науковця з Д Н Р конкурували.
Да, да. Ну, факти, <coughs> фактично так. От. Ну і е, а на той час Руслан Мармазов продовжував працювати е, в прес-службі, і я м, співчуваю його е, тонкій е, руській душі, коли він вимушений був е, знаходитися у Львові, коли Шахтар в п'ятнадцятому році навесні грав у Львові, а там на кожному матчі ж лунала відома пісня про Путіна. От, ну, в кінці кінців він звільнився, і тут була так, така довга історія щодо отримання їм громадянства, можливість навіть депортації, таке інше. Ну, в принципі, це не дивує, Росія своїм е, приверженцям е, е, платить так, як може.